Вітаю! Як відкрити ФОП в Дії? Набираємо Дія відкрити ФОП, автоматична реєстрація ФОП, подати заяву. І тут є кілька способів авторизації в Дії. Можна через банк, через Дію підпис, файловий ключ і апаратний ключ. Наприклад, через банк можна вибрати, наприклад, Приватбанк. І нас перенаправляє на сторінку Приватбанку. Треба ввести номер телефона, пароль, і ми заходимо в Дію. Але так як в мене є файловий ключ від Приватбанку, то я заходжу через ключ. Вибираю Приватбанк. Відкриття ФОП. Є сім кроків, ми мусимо виконати кожен крок по порядку. Перевіряємо адресу, яку вказали в профілі, і натискаємо Далі. Далі обираємо вид діяльності, тобто КВЕД. Наприклад, шістдесят дев'ять двадцять – це діяльність у сфері бухгалтерського обліку і аудиту. А також можна вибирати якісь додаткові кведи, наприклад, шістдесят три дев'яносто дев'ять, можна, наприклад, ще якихось, якийсь вибрати квед, наприклад, сорок сім, наприклад, дев'ятнадцять. І так ми вибираємо кілька кведів, можна не вибирати, а тільки основний квед і далі. Далі ви вели, вели підприємницьку діяльність на спрощеній системі оподаткування в цьому році. Так, ні. Далі обираємо тип оподаткування. Значить, у нас є загальна система оподаткування, спрощена система перша група, спрощена система друга група і спрощена система третя група. Обираємо, наприклад, спрощену систему третьої групи. Далі. Місце провадження господарської діяльності. У межах всієї території України за адресою реєстрації ФОП, інша адреса, у межах всієї території України. Далі. Уточнюємо всі контактні дані. Далі.
І у нас вже сьомий крок – це відкриття ФОП. Ми перевіряємо повністю всю заявку, перевіряємо діяльність, перевіряємо, що це третя група, п'ять відсотків на території України, і підписуємо і надсилаємо. І наш ФОП відкритий.